Сьогодні багато підприємств з газовидобутку на Полтавщині зупинили свою діяльність через критичні ушкодження, які були завдані сьогодні внаслідок масованого комбінованого удару окупантів. Окрім того, дуже постраждала Тернопільщина, дуже постраждала Одещина, Харківщина, сам Харків, є загиблі, є поранені. І безпосередня провина, звісно, це тих, хто наносив ці удари. Це Путін і його криваві злочинці, які виконують його криваві накази. Але також безпосередня провина на цьому за це лежить особисто на Зеленському, який чудово усвідомлював, що Трамп посадить його в той чи інший спосіб за стіл перемовин з росіянами по припиненню війни. Зеленський дуже боявся цього, тому що розумів, що якщо він просто так сяде за стіл перемовин, то його і так невисокий рейтинг впаде зовсім до нуля, і він зовсім не матиме ніяких шансів на виборах, які йому доведеться проводити. Тому він пішов на дуже підлий крок. Він навмисно вимагав особистої зустрічі з Трампом в Білому домі, аби влаштувати скандал і аби спровокувати Трампа. Аби спровокувати Трампа на те, щоб він припинив постачання озброєння Україні, яке вже було оплачено, і аби він припинив постачання розвідувальних даних. Пояснюю, чому це відбулося. Це відбулося тому, що Зеленський хотів таким чином об'єднати навколо себе українців за допомогою пропаганди і підняти свої рейтинги, таким чином готуючись до виборів, які неодмінно відбудуться швидше за все до кінця цього року. Ще він хотів цим кроком показати, що начебто його змусили, хоча він і був проти, але його змусили піти на ці перемовини, і тому в нього не лишалося іншої, іншого вибору. А тепер давайте подивимося, а що ж могло бути, як він міг вчинити по-іншому? А він міг нормально спілкуватися з Трампом, погоджуватися на те, що ці перемовини потрібно розпочинати, і проводити ці перемовини, так би мовити, з позиції сили, тобто отримувати і далі озброєння від С Ш А, яке ще має майже на два мільярди доларів, мало би прийти, і отримувати розвідувальні дані, тобто які допомагали б попереджати і готуватись до ракетних обстрілів, це допомагало б координувати роботу П П О, ну і, звісно, допомагало б завдавати ударів у відповідь навіть нашими дронами по території Росії. Адже ж ми розуміємо, що це все відбувається, відбувалося завдяки розвідданим С Ш А. Але Зеленський наплював на це, підставивши Україну і підставивши українців. І ви лише погляньте, Коли Трамп виконав всі свої погрози, Зеленський одразу попросив вибачення і погодився на перемовини. Не пройшло навіть тижня. І вже в понеділок він і його команда на чолі з Єрмаком їдуть на перемовини в Саудівську Аравію, де, як говорять, будуть не тільки американці, а де будуть і росіяни. Тобто вони почнуть вже прямі перемовини. Тільки повторюю, вони підставили Україну, особисто Зеленський підставив Україну, залишивши її беззахисною перед ракетними ударами з боку Росії в цей час. Особисто Зеленському плювати і його оточенню, і його рідним. Вони живуть в комфортабельних бункерах, їхню безпеку забезпечують окремі розрахунки найкращих систем П П О, до яких точно не закінчаться заряди, а їхні найближчі родичі живуть своє найкраще життя десь спокійно за кордоном. Ну, а Зеленський і Україну підставив, але з іншого боку, згуртував навколо себе, блядь, вкраїнчиків, які бігають, влаштовують флешмоби в костюмах, радіють, які сталеві яйця у їхнього Боневтіка, і який, ну, зовсім не прогнувся, аж п'ять днів терпів, допоки не оголосили, що Україна не отримуватиме зброї, і допоки Україну не позбавили розвідданих. Тобто провина лежить не тільки на Зеленському, а й на всіх тих, хто його продовжує підтримувати. Тому наступного разу, коли ви будете читати повідомлення про зруйновану інфраструктуру, про зупинене газовидобування, про загиблих, поранених, пам'ятайте, що це і ваша особиста провина.